Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні ще одна новинка. Цей шнурочок нещодавно з'явився в нашій студії. Придбати його можна одразу, хочу сказати, за посиланням, яке я залишаю під відео. Це шнур 2 мм поліестер. Дуже приємні кольори. Ось в мене такий солом'яний він. Що по характеристикам? Об'єм 3 мм, 150 метрів в одному моточку, важить він 100 грамів. Тобто він доволі, доволі легкий, тому що 150 метрів – це забагато для якогось виробу. Давайте подивимось, що по щільності. Ось я пров'язала невеличкий такий зразочок, просто звичайним стовпчиком без накиду, і одразу хочу сказати, що лягає він у петельках дуже об'ємно, дуже міцне полотно. Гачок у мене, дівчат, 3 мм, хоча можна взяти менший, якщо ви хочете більш щільніший. Для чого пропоную його обирати? Саме для торбинок, для ажурних торбинок, для сіток, для легеньких клатчів та будь-для чого, чесно. Я дуже багато працювала з двічкою, в мене є і клатч з двійки, є зв'язаний Амелі клатч, відомий вам зі шкіряними паєтками. Він саме зв'язаний з двічки. Дивіться, дуже легко працювати, взагалі не напружує руку, взагалі дуже швидко лягає у полотно, петелечки об'ємні. Хочу сказати, раджу. <laughs> Дивіться, яке полотно, доволі щільне, трічкою, те, що треба. На дотик приємний, дівчат, одразу хочу сказати, не скрипить під час в'язання, ви чули. Але от коли ось так робиш, трошки підскрипує. Тубусу в нього немає, тому він легенький навіть для транспортування. Тому, будь ласочка, раджу, давайте зв'яжемо щось цікаве. Є, до речі, дуже класні кольори, такі яскраві, яскраві літні. Тому чекаю на ваші реакції та замовляйте, давайте будемо в'язати.